Всім привіт! Всіх вітаю! Сьогодні я буду готувати смачний салатик з курячих сердечок. І, як завжди, хочу з вами поділитися цим рецептом. Значить, курячі сердечка я добре вимила, відрізала все зайве і перерізала на половинки. І ставлю варитися на вогонь до готовності. Для приготування цього салата мені потрібна буде маринована цибулька, тому готуємо маринад. У мене тут в стакані тепла водичка, така, знаєте, прямо дуже-дуже тепла. Виливаю сюди в миску. Далі я додаю 1 столову ложку цукру, 1 столову ложку солі і 9% оцет. Все гарно перемішуємо, щоб все розчинилося. І додам ще трішечки свіжо замороженого укропчика. Якщо у вас є свіжий укроп, буде ще смачніше. І залишу цибулю маринуватися десь хвилин 20. Цибулька у нас маринується, будемо нарізати мариновані огурчики. Додаю сіль за смаком, перець чорний мелений, олію, додаю цибульку мариновану, далі додаю огірки мариновані, додаю морковку корейську і все добре перемішуємо. Ось такий красивий, яркий і дуже смачний салатик сьогодні ми з вами приготували. Так що готуйте та смакуйте. Всім смачного і до зустрічі!